Душа і серце міста Володимир Аркадійович Лівшиць, почесний громадянин міста Лозова, лікар-рентгенолог, кандидат медичних наук, неодноразово обраний депутатом Лозівської міської ради, головний лікар Лозівської міської лікарні з сімдесят п'ятого по дві тисячі одинадцятий роки та заслужений лікар України. Брав участь у вирішенні найзлободенніших питань міста та громади.
Мені і моїм колегам випала велика честь працювати під керівництвом шановного і дорогого нам Лівшиць Володимира Аркадійовича. Це людина неординарна, людина зі своїм баченням життя, баченням медичного простору.
Володимир Лівшиць був другим батьком для міста, адже він не ставився байдуже до проблем громадян. Його колеги поважають його й донині. Як зазначає Куштим Людмила Миколаївна, надзвичайна людяність, інтелектуальність та доброта Володимира Аркадійовича є авторитетом для працівників Лозівської міської лікарні.
Із перших днів нашого перебування в закладі ми відчули батьківську турботу до себе з боку адміністрації лікарні, з боку колег. І, мабуть, тому вже через багато років більшість із тих молодих фахівців до сьогоднішнього дня працюють у лікувальних закладах Лозової.
Його батьківське ставлення до нас, до своїх підлеглих, до своїх колег, бачення в них рівних собі надихають нас на творчу працю.
Те люди, с которыми ты первый раз столкнулся на работе, они тебе стали мамой и папой. И таким первым человеком стал Владимир Аркадьевич Лившиц. Он, учитывая то, что вот я молодой специалист, который не знает города, он помог мне с абсолютным отсутствием мест в детских садах. Старшему моему ребенку, ей уже два годика было, помог с общежитием. Это вот Владимир Аркадьевич. То есть, когда были какие-то проблемы, ты бежал к нему, потому что знал, что он, как отец родной, выслушает и поможет.
Головний лікар Лозівської міської лікарні Олександр Іваненко пропрацював з Володимиром Лівшицем понад тридцять років. Говорить, що його й досі не залишає думка, як стільки правильних якостей може поєднувати в собі Володимир Аркадійович, адже для нього не було важливим, якого статусу є людина.
Уже пройшло більше тридцяти років із того часу. Я не один раз задавав собі питання, як може одна людина вміщати в собі скільки позитивних якостей людських. Володимир Аркадійович – вимогливий керівник, талановитий організатор, душа будь-якої компанії.
Я очень многому у него научилась, потому что я видела, как он с людьми разговаривает. Обращений к нему в течение дня, как медработников, так и пациентов, было масса. И он мог выслушать, он мог даже не отказать, а объяснить ситуацию таким образом, что человек от него уходил необиженным.
Звання батько і заслужений лікар України – це не тільки гарні слова, але й прояв пошани не лише від мешканців міста, а й від всієї держави. Вміти робити так, щоб кожна людина не залишилася ображеною, приділяти увагу кожному змогли б не всі. А Володимиру Аркадійовичу це й до сьогодні вдається з надзвичайною легкістю та теплою посмішкою на вустах.